З артилерії росіяни вкотре обстріляли і Нікополь на Дніпропетровщині. Поранено двоє цивільних, жінка та чоловік. У місті пошкоджені санаторії, приватні будинки, господарські споруди та лінії електропередач. Про наслідки докладніше Олена Мендалюк.
Через вибите вибуховою хвилею вікно видно кімнату дітей пані Катерини. Жінка розповідає, під час обстрілу ледь встигла сховатися.
І я дітям сказала, що спускайтеся у підвал. Вони не встигли в підвалі ще закрити двері, і другий приліт був у нас коло будинку. І це все прийшовся удар на дитячу, на іншу кімнату, на машину нашу. Я не встигла вибігти, трошки мене зерновою волною накрило, на вухо одне трохи погано чую, шия побалює.
Жодної вцілілої стіни немає тепер у будинку Катерини.
Кімната мами, кімната ванна, в залі вікно вилетіло, і наружні роботи, криша, цегла повилітала, вся обшивка.
Дітей жінка вже вивезла у більш безпечне місце. Сама ж із чоловіком та батьками залишається у розбитій хаті. Говорить, виїхати не можуть, тримає робота.
На этот переулок короткий, посмотрите, они уже ничего не оставили. Ну, это вообще кошмар.
Рясно ворог гатить і по прибережній території. Пані Раїса чи не єдина, хто залишається тут жити навіть під щільними обстрілами.
Притаюсь и думаю, боже, чтобы не попало, тут не попало. Ну, в общем, вот такие дела.
І навіть щоденна небезпека не здатна відібрати у пенсіонерки оптимізму та почуття гумору.
А, у женщины об этом не спрашивают. <laughs> Два раза по 43.
У свої 86 їхати нікуди не збирається, попри вмовляння дітей та онуків.
Захотела покушать – покушала. Захотела чаю согрела, чаю согрела, напила. Захотела – вышла на улицу, подмела, порядок навела. А там что, я сяду вот так вот и буду сидеть? Я не привыкла сидеть, я привыкла работать.
Не їде з рідної домівки і пані Алла, хоча її будинок був під обстрілами не раз.
И хата горела, и чердак сгорел, сделали, накрыли. И летняя кухня полностью, и одежда, там все, что там было, все погорело. Но я не выходжу, я боюсь без ноги, без руки остаться.
За півтора роки, коли Нікополь під щоденним російським вогнем, із сусідами стали наче одна велика родина, розповідає пенсіонерка.
Хтось на ринок и звонят, что купить.
Допомагаєте?
Конечно, если я вырвусь, платить-то надо коммуналку, допустим. Тоже торбу таку тягну, потому
Лише за останній тиждень російська армія випустила по Нікополю десятки артснарядів та дронів «Камікадзе». Понівечено більше 30 будинків. Приводити їх до ладу одразу після обстрілу поспішають комунальники. А фахівці відновлюють перебиті комунікації, бо тут залишаються жити люди.
Через ворожі атаки у місті бувають перебої із водопостачанням, тож міська влада працює над альтернативними джерелами. У Нікополі активно бурять свердловини.
Якщо не буде допомоги фондів, ми будемо продовжувати самостійно цю роботу. На зараз у нас 34 свердловини є. На крайній випадок вони забезпечать мінімальну потребу у технічній воді.
У Нікополі, де російська армія понівечила більше 5 тисяч інфраструктурних об'єктів і щодня продовжує руйнувати місто, залишається жити близько 50 тисяч жителів. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.